Добрий день вам, хлопчики й дівчата! Добрий день, шановні батьки! Щиро вітаю вас із початком нового навчального року та першими днями чудової пори року осені. Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі погрались. Розкажіть же, мої діти, про ласкаву пору літо. Сонце гріло, припікало, в воду всіх вас заганяло. Що ж в саду у вас дозріло? Чом рум'яні у вас щічки?
Їли яблука, порічку, вишні, сливи і сунички, помідори і малину. Їли також без зупину.
Ну, а в лісі ви гуляли? А тварин не ображали? Чи жаліли ви комашок? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали?
Ні, не ламали.
Добре ж ви відпочивали. Ну що ж, дітки, бачу, ви добре відпочили. А тепер настала пора попрацювати. В нашій країні сьогодні радісний день, День знань. Нехай цей навчальний рік буде для вас захопливою подорожжю у світ нових знань та цікавих відкриттів. Бажаю вам наснаги, цікавих занять і багато позитивних емоцій. Нехай кожен день приносить радість пізнання. Країна знань чекає на вас.